Чарльз Діккенс. Різдвяна пісня в прозі. Скорочено. Ключовий герой повісті – це скнара Ебінзер Скрудж. Він вже давно нікого не любить, крім власних статків. Скрудж, можна навіть сказати, ненавидить свята і гидливо відноситься до людей, які сповнені радості відсвяткувати Різдво. Він навіть не погоджується на запрошення свого племінника відсвяткувати Різдво разом. Скрудж не може зрозуміти, чому в цей день ніхто не працює і витрачає гроші просто так, замість того, щоб наполегливо працювати і поповнювати свої статки. У святвечір вдома перед Скруджем раптово постає привид його компаньйона Джейкоба Марлі. Ми дізнаємось, що Марлі помер саме у святвечір рівно 7 років тому. Скрудж дізнається від Марлі, що його покарали за те, що все життя він був скнарою і ніколи не робив добро для оточуючих. Марлі намагається пояснити, що він не хоче, аби Скрудж повторив його долю. На прохання Джейкоба Ебінзера Скруджа відвідають три духи Різдва – дух минулого, дух теперішнього та дух майбутнього. Духи прийдуть до Скруджа в першу годину ночі після опівночі кожної ночі. Перший дух, який відвідав Скруджа, це дух минулого Різдва, який переносить головного героя у минуле. Скрудж бачить, яким він був у молодості – веселим, енергійним, завзятим, щирим та добрим. На серці Скруджа поступово настає відлига. Далі дух минулого показує Скруджу вже більший вік, коли серцем Скруджа почала заволодівати жадібність. В цей момент ми бачимо нещасне кохання Скруджа. Його кидає кохана, оскільки розуміє, що в його жадібному холодному серці вже немає місця для кохання. Ще ми дізнаємось, що Скрудж в дитинстві був бідним, а коли став багатим, то перестав спілкуватись зі своїми друзями дитинства, тому що вони бідні. Кохана Скруджа виходить заміж за іншого, що остаточно тривожить серце Скруджа. Ебінзер благає духа минулого припинити, бо вже не може на це дивитися. Другий дух, який відвідав Скруджа, це дух теперішнього Різдва. Дух водить Скруджа по теперішньому місту і показує, як люди святкують, веселяться і дарують щастя навколишнім. Наступна сцена – Скрудж спостерігає за домівкою свого клерка, Боба Кретчета. В домівці панує різдвяний дух, по дому бігають діти, хоч Боб і живе у бідності. Що дійсно вразило Скруджа, так це те, коли Боб каже тост за здоров'я Ебінзера. Далі ми дізнаємось, що у Боба є малятко Тім, яке скоріше за все помре, якщо майбутнє не внесе ніяких корективів.
Далі дух теперішнього показує Скруджу інших людей – рудокопи, робочі маяка, всі відмічають Різдво. Ебінзер помічає, що всі люди на мить забули про сварки та чвари і просто насолоджуються великим святом. Дух показує головному герою будинок його племінника, в якому панує спокій і щастя. Ми бачимо, що племінник – це бодай чи не єдина людина, яка щиро бажає щастя своєму дядечку. Ми бачимо, що серце Ебінзера починає танути все більше, він хоче разом з усіма віддатися святкуванню, але дух теперішнього відносить його до власної кімнати. Третій дух, який відвідав Скруджа, це дух майбутнього. Цей дух здався Скруджу моторошним, адже він не промовив ні одного слова. Він просто показує Скруджу майбутнє, в якому головний герой не бачить себе. Від людей він чує, що помер якийсь скнара, якого майже ніхто не любив, а дехто навіть ненавидів. Крадії вкрали все добро скнари і продали за копійки скупникову. Далі Скрудж бачить скнару небіжчика, але не може розгледіти його обличчя. Незабаром ми дізнаємось, що скнара небіжчик – це і є Ебінзер Скрудж. Люди не поминають його добрим словом і навіть видихають з полегшенням. Скрудж звернувся до духа, прохаючи змінити його долю, але раптом помітив, що дух зник, а він опинився у власній кімнаті. Скрудж схвильовано підвівся, він бігав по кімнаті, робив купу безглуздих речей, щось вигукував. Перебуваючи серед духів, Скрудж забув, який сьогодні день, і коли почув, що сьогодні Різдво, дуже зрадів, що не пропустив свята. Він купив і відправив індичку для свого клерка, потім поголився, прибрався святково і вийшов з дому. Він вітав перехожих зі святом, побував у церкві, потім побродив вулицями. А коли почало смеркатися, він вирушив до будинку племінника святкувати Різдво. Вранці він з'явився на роботі і повідомив клеркові, що піднімає йому платню. Потім привітав зі святом і відпустив додому із побажаннями гарно розважитись. Більше того, обіцяв зробити усе можливе для його сімейства. І Скрудж виконав усе, що обіцяв, і навіть більше.